8 вересня стало історичною подією в місті Балаклія. Рівно рік тому це місто звільнили наші ЗСУ від рашистської орди, агресора і терориста. Великою ціною була отримана ця перемога, тому що за звільнення міста Балаклія полягли молоді хлопці, яким ще жити і жити. Як цей день пройшов у цьому місті, я пропоную вам подивитися.
Добрий день! Сьогодні ми зібралися тут, аби відкрити пам'ятний знак воїнам-героям, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України під час звільнення у вересні минулого року нашого міста. Ми сьогодні схиляємо голову перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Низький вам уклін і велике спасибі. Для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність синів України, ваших синів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Доброго дня, шановні рідні, побратими наших героїв, дорогі балаклійці. Рік тому, 8 вересня, Балаклія була звільнена повністю від рашистів. Завдячуючи цим хлопцям, яким сьогодні відкриваємо пам'ятний знак, завдячуючи їхньому героїзму і героїзму інших воїнів, які пішли далі звільняти більшість Харківської області, тому що рік назад розпочалася операція, яка війде в історію як одна з найуспішніших, якою на сьогодні будуть брати приклади і пишатися не тільки ми, українці, а весь світ. Вічна пам'ять хлопцям, Велика подяка тим, хто сьогодні продовжує боронити нашу землю, гнати ворога на території нашого Ізюмського району, на території Борівської громади, на превеликий жаль, ідуть запеклі бої. Честь і слава тим, хто звільняв, вічна пам'ять погиблим. І слава Україні!
На знак пошани пропоную покласти квіти до пам'ятного знаку.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна, пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише можна пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять. Розуміння, що ця жертва була немарна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі рідні, побратими, містяни міста Балаклія, сьогодні ми тут зібралися в пам'ятний і скорботний день для нас усіх. Цей день, коли наші побратими віддали найдорожче, що в них є в нашому земному житті, це їхнє життя.
Дорогі рідні героїв, шановні побратими, дорогі земляки, рік тому <clears throat> місто Балаклія було звільнено від окупантів, від рашистів, звільнено, на превеликий жаль, хлопцями, які поклали життя, молоде життя, яких сьогодні нема з нами. Цей день ми будемо пам'ятати, як, напевно, день визволення, це буде день міста Балаклії. Вічна пам'ять хлопцям, яких немає нас. Вам велика вдячність і слава Україні!
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.